Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює мільйони українців, про церковне питання в Україні, про протистояння між Українською православною церквою та Православною церквою України. Це питання, яке розділило не лише релігійні громади, а й друзів, співгромадян. І головне запитання, яке постає перед кожним, хто намагається розібратися в цій ситуації – де тут справжня віра, а де політика? Щоб зрозуміти сучасне протистояння, необхідно повернутися в історію. Християнство прийшла на землі Київської Русі понад тисячу років тому, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, за князя Володимира. Цей момент став основою для формування релігійної ідентичності наших предків. Протягом століть православ'я було невід'ємною частиною культури та самосвідомості українського народу. Однак історія українського православ'я – це історія постійної боротьби за автономію, за право мати власну церковну структуру. Після падіння Візантії, після того, як Константинопольський патріархат опинився під тиском Османської імперії, церковне життя на наших землях переживало різні періоди. У сімнадцятому столітті частина українських земель опинилася під владою Речі Посполитої, що призвело до унії, об'єднання з Римом, яке народжувало конфлікти між православними та греко-католиками. Пізніше, в часи Російської імперії, Українська церква поступово втрачала свою автономію, підпорядковуючись Московському патріархату. Радянський період приніс нові випробування. Релігія переслідувалася, храми руйнувалися, священники зазнавали репресій. Але віра в серцях людей не згасала. І коли настала незалежність України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, постало питання, якою має бути церква в незалежній державі? Виникнення розколу. У дев'яностих роках в Україні існувало кілька православних церков. Українська православна церква Московського патріархату, Українська автокефальна православна церква та Українська православна церква Київського патріархату. Ця розділеність створювала плутанину серед віруючих і ослаблювала православ'я в країні загалом. Протягом десятиліть точилися дискусії про необхідність об'єднання. Одні вважали, що Україна як незалежна держава має мати і незалежну церкву, автокефальну, тобто таку, що не підпорядковується жодній іншій помісній церкві. Інші наполягали на збереженні канонічного зв'язку з Московським патріархатом, вважаючи це питанням духовної традиції, а не політики. Ситуація кардинально змінилася після дві тисячі чотирнадцятого року. Анексія Криму та війна на Донбасі загострили питання національної ідентичності, в тому числі і церковної. Багато українців почали ставити запитання, чи може церква, яка підпорядковується Москві, бути по-справжньому українською, чи не є це зрадою національних інтересів?
У дві тисячі вісімнадцятому році відбулася історична подія. Константинопольський патріарх Варфоломій надав томос про автокефалію Православній церкві України. Це стало результатом об'єднавчого собору, на якому представники різних православних течій в Україні створили нову церковну структуру – П Ц У. Українська православна церква, яка зберігала зв'язок з Московським патріархатом і пізніше оголосила про незалежність, наполягає на своїй канонічності. Представники У П Ц стверджують, що їхня церква – це продовження тисячолітньої традиції, що вони зберігають істинне православ'я без політичних домішок. Аргументи У П Ц включають: канонічна спадковість. У П Ц підкреслює, що саме вона зберігає безперервну апостольську спадковість, що її священники висвячені відповідно до канонів, визнаних більшістю православних церков світу. Прихильники У П Ц вказують на те, що віра – це не питання політики. Вони стверджують, що йдуть до храму молитися Богу, а не підтримувати чиїсь геополітичні інтереси. Для них важливі богослужіння, таїнства, духовне життя, а не політичні декларації. У П Ц часто звинувачує владу у втручанні в церковні справи, у спробах силою змінити конфесійну приналежність парафій. Вони бачать у цьому порушення свободи віросповідання. Однак критики У П Ц висувають серйозні звинувачення. По-перше, зв'язок з агресором. Найголовніше питання – це історичні зв'язки з Московським патріархатом, очолюваним патріархом Кирилом, який публічно підтримав російську агресію проти України. Як може українська церква зберігати єдність з тими, хто благословляє війну проти України? По-друге, антиукраїнська риторика. У деяких священників У П Ц фіксували проповіді з антиукраїнським змістом, заперечення української ідентичності, критику української мови та культури. По-третє, використання церкви для пропаганди. Існують документовані випадки, коли приміщення У П Ц використовувалися для підтримки проросійських настроїв, а деякі священники виявлялися співробітниками російських спецслужб. Православна церква України позиціонує себе як національну церкву незалежної держави. Для її прихильників автокефалія – це природне завершення процесу державотворення. П Ц У наголошує, що українці мають право на власну церкву, як і інші православні народи – греки, серби, болгари, грузини. Чому Україна має бути виключенням? П Ц У отримала томос від Вселенського патріарха, який в православній традиції має статус першого серед рівних. Це надає їй легітимності в очах частини православного світу. Під час війни П Ц У чітко стала на бік України. Її священники служать капеланами, підтримують армію, не допускають двозначних формулювань щодо агресора.
П Ц У активно впроваджує богослужіння українською мовою, що для багатьох віруючих є важливим символом національної ідентичності. Але й П Ц У стикається з критикою. Деякі православні церкви світу не визнають П Ц У, вважаючи, що процес надання автокефалії порушив церковні канони. Це створює ситуацію, коли П Ц У перебуває в ізоляції від частини світового православ'я. Критики стверджують, що створення П Ц У було політичним проектом, ініційованим тодішнім президентом Петром Порошенком напередодні виборів. Чи не перетворюється церква на інструмент політичної боротьби? Є звинувачення в тому, що парафії примушують переходити до П Ц У, використовуючи адміністративний ресурс, що порушує принцип вільного вибору віруючих. Де закінчується віра і починається політика? Це найскладніше питання в усій цій дискусії. В ідеальному світі церква має бути осторонь від політики, зосереджуючись на духовному житті, на проповіді Євангелія, на служінні людям. Але чи можлива така ідеальна ситуація в реальності? Історія показує, що церква завжди існувала в певному політичному контексті. Християнство в Римській імперії, середньовічна церква в Європі, православ'я в Візантії та пізніше в Російській імперії, скрізь церква взаємодіяла з владою, іноді підтримуючи її, іноді протистояючи їй. В Україні ситуація ускладнюється тим, що йдеться про війну, про екзистенційну загрозу існуванню держави. В таких умовах питання церковної приналежності перестає бути суто релігійним. Воно стає питанням лояльності, ідентичності, виживання нації. З одного боку, можна зрозуміти віруючих У П Ц, які кажуть: «Я ходжу до цього храму з дитинства, тут хрестили моїх дітей, тут поховали моїх батьків, це моя духовна домівка. Чому я маю її залишати через політику?» З іншого боку, можна зрозуміти і тих, хто обурюється. Як ти можеш підтримувати структуру, яка роками була пов'язана з країною-агресором? Як можна молитися в храмі, де священник може згадувати патріарха, який благословляв ракети, що вбивають українців? Важливо розуміти, що за політичними суперечками стоять і глибокі богословські питання. Що таке церква? Як визначається її істинність? Що важливіше – канонічна правильність чи морально-етична позиція? У православній традиції велика увага приділяється апостольській спадковості, безперервній лінії рукоположень від апостолів до сучасних єпископів. У П Ц наполягає, що саме вона зберігає цю спадковість без перерви, тоді як П Ц У критикують за залучення єпископів, висвячених з порушенням канонів. Але є й інший підхід. Церква визначається не лише формальною правильністю, а й вірністю Євангелію. Якщо церква благословляє несправедливу війну, насильство, брехню, чи може вона називатися істинною церквою Христа, навіть якщо всі канонічні формальності дотримані?
Це питання, на яке немає простої відповіді. Воно змушує кожного віруючого самостійно шукати істину, молитися, роздумувати. Церковне протистояння породило глибокий соціальний розкол. В деяких селах і містах виникають конфлікти навколо храмів, люди сваряться, розривають стосунки. Замість того, щоб об'єднувати людей у любові, церква стає джерелом ворожнечі. Це трагедія, бо місія церкви – нести мир, прощення, примирення. Коли християни різних конфесій не можуть знайти спільної мови, це свідчення духовної кризи. Водночас не можна ігнорувати реальні проблеми безпеки. Якщо в храмі служить священник, який співпрацює з ворогом, це не питання релігійної свободи, це питання державної безпеки. Але як відрізнити справжню загрозу від політичних переслідувань? Де межа між необхідними заходами безпеки та порушенням прав віруючих? Церковне питання в Україні має й міжнародний резонанс. Світове православ'я розділилося у своїй позиції. Константинопольський, Олександрійський, Елладська церкви визнали П Ц У. Московський патріархат та деякі інші церкви – ні. Це створило безпрецедентну ситуацію в православному світі. Вперше за століття виникла реальна загроза розколу всього світового православ'я. І знову постає питання – де тут віра, а де геополітика? Чи позиції різних патріархатів визначаються богословськими міркуваннями, чи радше політичними зв'язками з Москвою чи Вашингтоном? Чи можливе примирення? Чи можуть різні православні церкви в Україні знайти спільну мову? Історія знає приклади подолання церковних розколів, але це завжди вимагало часу, мудрості, доброї волі з обох сторін. Для примирення необхідні кілька умов. По-перше, припинення війни. Поки триває агресія Росії проти України, поки гинуть люди, важко говорити про церковне примирення з структурою, яка хоч якось пов'язана з агресором. По-друге, чесність і покаяння. Якщо в У П Ц справді були випадки співпраці з ворогом, антиукраїнської діяльності, потрібне публічне визнання і покаяння. Без цього довіру не відновити. По-третє, повага до вибору. Віруючі мають право самі обирати, до якої церкви належати. Не має бути ні силового переведення парафій, ні адміністративного тиску. Потрібен чесний діалог між церквами, без взаємних звинувачень і ворожості. Богословські канонічні питання мають обговорюватися спокійно, з взаємною повагою. Що робити віруючому? Для звичайного віруючого ця ситуація може бути дуже складною. Як зробити правильний вибір? До якої церкви належати? Немає універсальної відповіді. Кожна людина має прислухатися до власної совісті, молитися, шукати істину. Але можна запропонувати кілька принципів. Віра – це не політична приналежність. Це стосунки з Богом.
Якщо ваша совість не дозволяє бути в церкві, пов'язаній з агресором, слухайте совість. Якщо ви щиро вірите, що ваша церква канонічна і правильна, залишайтеся вірними їй. Але будьте чесними перед собою і Богом. Любов понад усе. Незалежно від церковної приналежності, головна заповідь – любов до Бога і до ближнього. Якщо через церковні суперечки ви починаєте ненавидіти інших віруючих, це не від Бога. Не приймайте сліпо все, що говорять священники чи церковні ієрархи. Перевіряйте, чи відповідає це Євангелію, чи не суперечить це вашій совісті. Намагайтеся дізнатися факти, а не вірте пропаганді з будь-якої сторони. І У П Ц, і П Ц У, і світські медіа можуть перекручувати інформацію. В кінцевому підсумку питання, де справжня віра, а де політика – це питання, на яке кожен має відповісти сам. Історія церковного протистояння в Україні ще пишеться. Як вона завершиться, залежить від усіх нас, від нашої мудрості, нашої любові, нашої вірності істині. Дякую за увагу. Нехай Бог дає нам усім мудрості і миру. Залишайте свої думки в коментарях, але пам'ятайте, навіть в суперечках можна зберігати повагу і людяність.